It's a different game, but I feel comfortable with my team. Coach done a great job of integrating me through practice, integrating me through the game, helping me get adjusted to the way Ukrainian basketball is, how the league is, how difficult it is. Obviously, I still have some growth to do within the game, growth to do within the offense. But like I said, Coach has done a great job. My team has done a great job of helping me learn, grow, and just grooming me out there. I didn't make a lot of shots throughout the bubble, but that's going to come. Coach didn't never told me to stop shooting. He never told me to stop being aggressive because he trusted me. Obviously, my teammates trusted me. So we've done a lot this past week since I've gotten here. I'm just grateful that they trust me and allowed me to grow and learn through the system.
В першу чергу хочу сказати, що вітаю вболівальників Київ-Баскета та всю команду Київ-Баскета з перемогою. Що стосовно Скіри і, скажімо так, другої половини гри, що трапилось в роздягальні, що я казав, нічого special, да? Тому я не знаю, як відповісти. Totally different team, да? Інша команда на другу половину. Звісно, як сказав тренер Холопов, що коли ти починаєш гру дуже легко, потім на другу половину, що б ти не казав, таке можливо статися, да? Такий up and down. But, sorry. Але дякую команді за другу половину. Агресія, енергетика була інша і, звісно, виглядали вони набагато краще, але це їх заслуга.
Знаю, що персональні вимоги до команд, з якими довелося працювати, тренерські я маю на увазі, що дуже великий об'єм інтелектуальної роботи проводиться і так далі. Хочеться цього на паркеті. На який відсоток, ну плюс-мінус, черкаські мавпи вже грають зараз? Те, що хочеться бачити, те, що...
На маленький відсоток, на жаль, цей bubble провалили. Так. Я маю на увазі не тільки результат, але і рівень нашої гри. 6 четвертей, 4 зі Львовом, і ми не беремо ситуацію з Луцьком, там трішечки інша ситуація із Київ-Баскетом. Виглядало дуже погано, тактично, offense, defense, але я не хочу, як я вже казав, бути тренером excuse, alibi, whatever, да. Ми маємо те, що маємо ситуацію. Я маю на увазі, even LT, Латеранс Рід приїхав на три тренування, на яких тільки одне тренування було 5 на 5. Але я вже втомився це казати кожну прес-конференцію, нікому від цього не легше, я це розумію. Тому що продовжимо тренуватися і, ну, залишилось не так багато матчів, тому в кожній грі будемо намагатися дати максимум. Звісно, що я на ваше запитання, звісно, що offense, defense дуже далеко від того, чого ми хочемо. Але, як я сказав, є об'єктивні причини на це.
До речі, Рід вже спить за нашими часовими поясами, бо я знаю, легіонери це за попередні сезони дуже важко Підлаштовується під наш час?
Так, днів 10 він тут. Ні, він приїхав з Азербайджану, тому спить він.
Ні, не маю на увазі, тобто різниці він не відчуває, він спокійно себе почуває в Україні, ну, мабуть, незначна.
Ні, я думаю, що не відчуває, але я не сплю з ним, тому я не знаю. Він не казав нічого такого, тому я гадаю, що в цьому плані, звісно, для нього тяжко, багато інформації, offense, defense, всі ці правила за 3 дні це неможливо.
Ну і найближчий матч, Політехніка, той, який перенесений, наскільки от є відчуття того, що буде, можливо, ще більш інтригуючий матч з більшим шансом виграти, наприклад, його Політехніка після вчорашньої гри з ним.
Побачимо, немає нічого такого. Я маю на увазі, що у нас 7 днів на підготовку. Побачимо, дай Бог, щоб у нас були всі гравці в строю і ми мали повноцінну підготовку до гри. Якщо це буде, будемо їхати і намагатись перемагати, як я сказав, в кожній грі.
Just taking what the defense give me. My teammates and my coaches, they believe in me. They believe in my ability to create plays, not only for myself, but for others. So I was just taking what the defense give me out there.
Він теж зробив, що це захист дав йому. І якщо було, він бросив. А якщо ні, поступив по-іншому.
Наскільки йому легко грати саме от першим номером, тобто віддавати м'яч, а менше атакувати, бо в нього 10 результативних передач сьогодні.
So I ask you, how is it? You had 10 assists today. How is it like if more given more passes versus more attacks? How do you decide or what?
It's really how the defense guard me. I never worry about the man that's guarding me. It's everybody else around the court. So it depends, like, how the defense guard me, basically. Yeah. So I take what the defense give me. If they give me a wide open lane, I'm gonna take it. If the men step up, I'm gonna hit it to the open man.
То, що він бачить, як защитники поступають, він потім отреагує так повинно.
But I love creating for others.
Ну, он любит делать для других, создать для других.
Ну, останнє запитання. Чи вже легко грати 3 дні поспіль в баблах в Україні, яким є формат цього сезону?
Ага. Ага. Мгм.
Чи втомлюєшся на третій день?
Ага. Ага. Именно как.
Tired, maybe, ну, чи він втомлюється у третій день, чи відчуває, що сил менше?
Ага. So third day, three games in a row. How do you feel? Like more strength, less strength? What?
Honestly, today I feel good. Yesterday I was more sore, but today, man, I was ready to go. It was the last game, and I was ready to get it over with. We'll get the W and move forward. So, yeah, I feel good right now.
А, с- э, э, Цікаво, що сьогодні він чувствує собі дуже добре, більше сили, ніж вчора.
Yeah. Then we have a great strength and conditioning coach and a doctor, so they do a very good job with us, make sure we recover right and get treatment.
Ага. І тренер по фізпідготовці, і доктор, ну, дуже добрий і допомагають.
Головний тренер Київ-Баскета Володимир Холопов, ну, напевно, банальне так запитання після саме цього матчу. Все ідеально плюс-мінус складалося в першій половині, і потім щось сталося в третій чверті. Почав заграватися активніша Скіра у суперника, для Київ-Баскета створила проблему. В чому був головний ось такий негативний меседж, можливо, для Київ-Баскета?
Ви знаєте, що коли розпочинаєш так добре матч, як ми розпочали, є якесь розхолоджування в гравців. І я про це казав їм у перерві. Але скільки ти не будеш казати, поки вони ці граблі не наступлять, будеш мати проблеми. Стосовно третьої чверті, ми програли тільки третю чверть, і це все було на захисті на пік-н-ролі, доки ми не змінили гравця, який взяв Скіру і розвалилось трохи напад розвалився Черкас. І думаю, завдяки цьому ми перемогли.
Форма все ж таки перед продовженням сезону в Мусієнка, в Дубоненка. Вони вже готові витримувати ось ці триденні бабли, вже більш-менш наближаються до 100% показника чи ні персонального? Ну, відносно.
Я не знаю, чи вони готові, чи не готові. Вони мають це виконувати на 100%. Тому що коли ти заходиш і підписуєш папірець з зарплатою, ти ж 100% отримуєш зарплату, 100. Якщо мало, мало форми, вдіваєш костюмчик і на вулицю, і маєш себе тримати в формі, ти професіональний гравець.
Ну і наскільки є задоволені, чи навпаки немає як тренера тим, що сталося от в кінці вже четвертої чверті після такої третьої?
Ні, загалом я задоволений грою, задоволений тим, що ми знайшли в себе мужність перемогти в цій грі.
Відповідь команди.
Зіграли надійно, зіграли в той момент, коли це було потрібно. І це дуже важливо напередодні ігор з Дніпром і напередодні ігор, які нас очікують у Львові. Це фактично будуть ігри за медалі. Це для нас дуже важливо, щоб вони відчули, як грати саме кінцівку.
Ну, останнє запитання, вже практично після трьох кіл регулярного сезону, наскільки задоволені як тренера функціональним станом, як гравці витримують, особливо в третій день навантаження таких баблів?
Нормально вони витримують, вони мають їх витримувати. Всі в однаковій ситуації, всі мають урізаний склад, немає 12 гравців у ротації у жодного тренера. Всі в однакових умовах.
Ну і уточнення: Микита Базилєв і Назарій Кисельчук, чи мають шанс до наступного баблу повернутися?
Можливо, Назарій, да, Нікіта, мабуть, ні.
Тобто команда теоретично як мінімум не дорахується мінімум одного гравця, але.